Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Сильні зливи знову можуть накрити Одесу. У регіоні оголошено штормове попередження. Де Ес Ен Ес повідомляє про другий помаранчевий рівень небезпеки. Люди просять, як є змога, залишатися вдома. Синоптики ж попереджають, дощі можуть спричинити нові підтоплення, ускладнити роботу комунальних служб. Тим часом міська влада перевела школи і дитячі садки на дистанційне навчання. Усе, аби уникнути трагедії, що сталася в Одесі тридцятого вересня. Тоді велика вода забрала життя дев'ятьох людей. Про причини та наслідки і прогнози Олександра Ченкова.
Це одна з найбільш постраждалих вулиць. Тут досі видно, де стояла вода. Стіни в мулі, зруйновані паркани, вибите скло.
Це, це от як забруднений дім, це уровень води, який був. Ну, я не дуже маленька і не дуже висока. Десь два метри.
Саме ця ділянка прийняла головний удар стихії. Саме тут найбільша кількість загиблих – семеро людей. Хвиля накрила приватний сектор за лічені хвилини.
Вода йшла два метра. Вам это не понять. Я прожила восемьдесят с чем-то лет, такой трагедии не видела. Да, все, что есть Таирова, все с нас стекло. Потому что мы в этой канаве. Ну, що тобі сказати? Якщо б то все проти не було настроєно, а воно ж теж надо. Все пішло в море. Так все воно вернулося от сюди.
На місці трагедії працює оперативний штаб. Воду тут вже відкачали. Наразі комунальники та дорожні служби розчищають завали та вивозять тонни сміття. Фахівці ж приймають документи постраждалих людей, проводять обстеження будинків для виділення матеріальної допомоги. Гроші мають виділити на найближчій сесії міської ради. Вже оформили понад сотню актів на компенсацію. Ця робота триває.
В деякі будинки ще ми не можемо попасти, тому, якщо ви знаєте, у нас кож-, кожного разу наради на Рибачі, вулиця Рибача Балка, там зараз є проблема, яку вирішують Інфоксводоканал, тому що по цій вулиці є провали, щоб їх прочистити, щоб далі не була течі і щоб ми могли, змогли пройти і зробити акти. До деяких домівок, на жаль, не можемо дойти навіть у сапогах.
Громадські ж активісти кажуть, аномальна злива призвела до неминучого, адже і вони, і місцеві мешканці неодноразово зверталися до міської влади із проблемою несправної ливневої каналізації та траверсу номер сімнадцять, який роками не ремонтували. Ще однією причиною трагедії могла стати забудова природного русла, тож вода не мала куди відходити.
На якійсь ділянці воду прорвало і пішла сильна хвиля. Можливо, це було із-за цієї незабудови, яку місцева громада системно порушила, закривала очі на забудову цього природнього русла, так само і е, місцева влада, яка не бачила оці новобудови.
Науковці ж кажуть, кількість опадів в Одесі тридцятого вересня була дійсно аномальною. Раніше подібні зливи місто переживало раз на кілька років. Тепер інтенсивні дощі ставатимуть все частішими через зміну клімату.
Якщо глобально росте температура, то море її накопичує, і тому Чорне море воно нагрівається, тому що тепла частина року збільшується, а море нагрівається довше, охолоджується теж довше, тому з нього більше теплого випаровування, більше накопичення вологи, і вірогідніше ці водні маси будуть падати на землю, вона збільшується.
Після стихійного лиха розпорядженням президента Володимира Зеленського у регіоні створили міжвідомчу комісію, яка має розібратися у причинах трагедії. До неї увійшли представники обладміністрації, міськради, поліції, Де Ес Ен Ес, науковці та експерти. Прокуратура ж відкрила кримінальне провадження за фактом можливої службової недбалості, що призвела до загибелі людей. Слідчі дії та робота комісії тривають.
Буде визначати, чи е, підозри комусь оголошувати, чи просто встановить об'єктивно, скаже, що ніхто не винуват. Це вже буде займатися слідство, ми в це вже втручатися не можемо. Але комісія працює, е, всі долучилися до процесу, всі долучились до процесу, всі представники, всі намагаються допомогти, всі зацікавлені в тому, щоб розібратися.
Тим часом місто знову можуть накрити сильні зливи. У регіоні оголошено штормове попередження. За можливістю людей просять залишатися вдома, адже дощі можуть призвести до нових підтоплень, ускладнити роботу енергетичних, комунальних та транспортних служб. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Сьогодні хвилюємося через Одесу. Там, за прогнозом погоди, знову дощі. Ви пам'ятаєте, що тридцятого вересня аномальна абсолютно злива випала. десять людей внаслідок того загинули. Що в Одесі робиться зараз? Будемо питати у першого заступника начальника Одеської обласної військової адміністрації Олександра Харлова. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю я вас.
Отже, метеорологи попереджали про підвищений рівень небезпеки в контексті погодних умов на Одещині найближчими днями. Стоїть дощ за прогнозом. Зараз що в Одесі і як ви готуєтеся до ймовірних злив?
На Одещині дійсно зараз похмура погода, іноді випадають опади. В першій половині дня їх було більше, тому ми отримали деякі ускладнення в русі громадського транспорту, деякі невеличкі підтоплення доріг автомобільних, але наразі немає жодних проблем, все працює в штатному режимі. Погода нам посміхається, якщо можна так сказати, і наразі у нас немає жодних злив чи якихось аномальних явищ, які б могли призвести до надзвичайних ситуацій.
Ну, але є попередження про те, що це може статися, і дуже жива ще пам'ять про цей страшний досвід тридцятого вересня, першого жовтня. Які ви готові вживати заходи у разі, якщо погода сильно зміниться?
Безумовно, ми враховуємо всі прогнози нашого гідрометцентру. На сьогоднішній день більшість шкіл, дитячих садків, навчальних закладів переведені в онлайн-режим в нашій області. Комунальні служби попереджені також про можливі загрози з боку погоди. Вони всі очікувані, всі готові, всі готові до ліквідації наслідків, якщо, не дай Боже, такі стануться. Підприємства повідомлені, керівники підприємств в разі негоди, вони оперативно повідомлять людей про необхідність онлайн дистанційної форми роботи в цей день.
А можете там прояснити конфлікт між ОВА та міською радою Одеською? Тому що в міській раді Одеси сьогодні на сесії говорили про те, що ОВА не попереджала про м, ту негоду, яка трапилася, і що штаб з ліквідації надзвичайної події лише на наступний день, першого жовтня, був організований. В чому проблема між вами?
Ну, я б не назвав це якимось конфліктом чи непорозумінням між міською і обласною владою. У нас немає ніяких непорозумінь. У нас у всіх є одна задача, одна мета, і ми виконуємо обов'язки, які доручені нам державою і громадянами. Що стосується попередження, дійсно, я читав в новинах про те, що звучали такі, ну, зауваження чи звинувачення, що обласна військова адміністрація не попередила завчасно мерію про зміну погодних умов, але, ну, по-перше, це нічим не передбачено, а по-друге, зведення від гідрометцентру до обласної військової адміністрації, до Державної служби надзвичайних ситуацій та до Одеської міської ради надходять одночасно. Тобто нам немає необхідності її дублювати, по-друге, ми не повинні її дублювати. Що стосується штабу, ну, штаб, комісія техногенно-екологічна небезпечна комісія надзвичайних ситуацій була проведена першого жовтня одразу на протязі доби після того, як надійшов відповідний протокол Одеської міської ради. Є певна структура, визначена законом, в якій послідовності мають бути відбуватися ці засідання цих комісій. І одразу, як тільки до нас надійшов протокол засідання ТЕБ та ен ес відповідно міської ради, упродовж однієї години було проведена відповідна регіональна комісія, а в цей же день ввечері була проведена Всеукраїнська комісія ТЕБ та ен ес за участі віце-прем'єр-міністра, голови служби надзвичайних ситуацій, які одразу приїхали в Одесу та допомагали, координували ліквідацію наслідків. Що стосується е, відсутності представників міської влади в оперативному штабі по ліквідації наслідків, ну, на жаль, ця інформація не відповідає також дійсності, оскільки є відповідні документи про включення членів міської ради до цієї комісії. Тим більше е, очільник міста особисто був присутній на всіх оперативних нарадах, які проводилися, звітував про результати ліквідації наслідків та отримав відповідні доручення щодо подальших своїх дій. Тому прокоментувати, звідки така інформація, мені складно. Наразі правоохоронні органи розслідують кримінальне провадження, в яких, в якому з'ясовують питання як своєчасності оповіщення, так і причини, які стали наслідком ця, ця, ця трагедія стала. Також обласною військовою адміністрацією, до складу якої включені також і представники мерії, проводиться спеціальна перевірка, відповідна комісійна, також причин та умов, що сприяли цій трагедії.
Угу. Так, пане Олександре, ціна, ціна дуже, дуже страшна була заплачена містом, десять людей загинули, то все ж таки, якщо в майбутньому подібне повториться, а з великою ймовірністю повториться через зміну клімату, все ж таки хотілося, щоб висновки якісь були зроблені.
Висновки будуть згодом.
Дякую, що ви долучилися. Це був Олександр Харлов, перший заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.